Їй підкорилась Говерла. Однорічна дівчинка з Черкас разом із батьками піднялась на висоту більш ніж 2000 метрів. Навіть за непростих погодних умов родині вдалося успішно здійснити сходження. А повернувшись із Карпат, вони поділились своїми враженнями із нами.
Підкорити найвищу вершину України під силу далеко не всім. Для більшості українців 2061 метр – висота недосяжна. Подружжя Полежайків добре відоме у Черкасах серед шанувальників альпінізму. Вони давно захоплюються цим видом спорту та підкорили вже не одну вершину. Навчають майстерному скелелазанню черкаських дітлахів. Тож, вирушаючи в Карпати разом з вихованцями, вирішили взяти з собою однорічну донечку Вікторію.
Мы вот вместе давно ходим в горы, и когда вот Вика родилась, мы решили, что, в принципе, зачем ее ограничивать в этом. То есть она должна жить нашей жизнью, в принципе. Ну, по сути дела, не должна, но мы будем стараться делать так. Поэтому во всех мероприятиях, во всех там скалолазных выездах, таких вот походах стараемся, чтобы она вот была с нами рядом.
Маршрут сходження обрали довший, втім легший. Окрім традиційного туристичного спорядження, Олена підготувала ще й окремий рюкзак з теплим одягом, підгузками й іграшками для маленької туристки. З усмішкою згадує, як половину шляху Вікторія проспала, оскільки виходили дуже рано.
Когда ее уже поставили на снег, то она там уже и купалась, и ела его.
Все подряд, да.
Не хотела потом садиться назад в рюкзак. Поэтому, я думаю, ей очень понравилось.
Вони довго зважували усі за і проти перед сходженням і жодного разу не пожалкували, адже впевнені, що обмежувати дитину у пізнанні світу не варто.
Я была уверена, что Вика наша перенесет это, так как она с самого малых месяцев уже ездила с нами, и было холодно, было некомфортно, она себе комфортно чувствовала. Мама, папа рядом, спокойная, поэтому нужно чувствовать своего ребенка.
Психолог не вбачає нічого негативного в діях батьків. Говорить, що навпаки спільна фізична діяльність зближує родину та розширює коло спільних інтересів.
І якщо це спільні емоції пов'язані з різними видами фізичної активності, з переборенням труднощів, то, як правило, це слугує для того, щоб згуртовувати родину навколо певного виду діяльності.
Гора Говерла стала першою дорослою вершиною для однорічної Вікторії. Втім, не останньою, запевняють батьки. Як тільки потеплішає і розпочнеться сезон скелелазних підйомів, Вікторія разом з батьками підкорюватиме нові вершини. Дар'я Шевченко, Тетяна Недбайло, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.